Друзі, всім привіт! Ми йдемо до роботи. Свинарничок, сітку купили, обгороджуємо. Перше починаємо з буди. Бачите, буду зараз обшиваємо, утепляємо вже зсередини. Дав вище давати не буду. Там наб'ю сіна. Перше обшиваємо їм, як то кажуть, місце для перебування. Пере... Вони не будуть ночувати, а далі все вам покажемо. Все, ми йдемо працювати вже по ходу діла, стежте, і вже будете бачити. Ось такий, таке виходить місце відпочинку. Бачите, верх десь, десь скільки тут є, ну, сантиметрів тридцять. Напевно, що верх вирішив зробити стелю і забити сіном. Так вийшло, тут зробив їм дирку. Буде вихід на задній, тому що завжди вітер фактично або звідси з города, або звідти боковий. Так, звідти точно вітру того немає і отаку дирочку їм залишив. Тут вже морозів не буде. А на зиму, якщо Бог дасть, все буде добре, буде, що тут все господарка коли триматися, то щось будеш думати, щось просто заб'ється, якісь там дверки елементарні, щоб їх прикривати. Друзі, все роблю з підручних матеріалів. Так, все зашиваю, забиваю всім, чим можна. Тільки забито так збоку виходить. І все. Забили, зашили. Немає що бавити. Обов'язково хочу тут вже їх перегнати, тому що болото там невиносиме під ними. Досить там вони сильно в болоті, вже так хочу це все прибрати. Вже цей, тому що вже хочу і кабанчика привезти сюди, ще пустити. Щоб вже, вже з цим закінчувати, тому що вже говорю, що закінчую з цим. Вже, дякувати Богу, вже рік майже пройшов. І ніяк не можу закінчити. Вже такі ці моменти ще доробляю. І все, вже більше нічого такого тут робити не буду. Вже вистачає того всього, тих роботів, тих господарок. Трохи того всього, такого не треба час. Часу взагалі зараз дуже обмаль. Тому на що є, на тому і зупиняємося. Поки що так, що такі зараз роботи проводжу. Йдемо далі. Друзі, все, у нас квітка. Зробили, зробили цей свинарник. О, десь дає їсти. Що, як зручно? Друзі, дивіться, гарно вийшло. Досить так все обгородили. Сітку, зверху дали дошками. Дивіться, яка велика територія.
Взагалі бомбезно, свинарник на вулиці — це бомбезно. Я це хотів, знав. І ми з тестем нарешті це зробили. Ось він залазив всередину туди. Дивіться, дали підвищені такі свинки великі, бачите, як підросли гарно. Дуже гарно. На вулиці взагалі свині набагато краще ростуть, щоб ви навіть знали. Навіть можете і білі свині так тримати, незалежно які хочете. Я таки зупинився на в'єтнамцях. Поки що свині дуже гарно ростуть, великі. Дивіться, які гарні дві льохи будуть. Буде скоро опорос, під весну чекаємо. Так що, так що, друзі, працюйте, робіть, робіть з нами, <laughs> будьте газдами. Отакий гарний получився свинарник, накритий, накритий, бомбезний. Тут у них зона відпочинку. Досить так гарно, велике таке вийшло. Ну, <laughs> все, всім дякую, працюйте, працюйте, будьте здорові.